Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати з вами тему "Шкільне приладдя" School Supplies. Слухаємо і повторюємо. Ручка – a pen. Олівець – a pencil. Лінійка – a ruler. Пенал – a pencil case. Клей – a glue. Ластик – an eraser. А зараз загадки про шкільне приладдя. Всяк школяр його шанує, бо він пише ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець, pencil. Худорлява і вертлява, на папір біжить у справах. Закарлючки полишає, у пеналі спочиває. Ручка, pen. Я негарно написала, а вона все злизала. Олівці мив сусідка, це вертлява буквоїдка. Гумка, eraser. Давайте пограємо з вами в гру "Що в моєму пеналі". In my pencil case. Пенал, pencil case. Ручка, pen. Лінійка, ruler. Ластик, eraser. Точилка, sharpener. Ножиці, scissors. Олівець, pencil. Кольорові олівці, colored pencils. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!